Дорогі ветерани, шановні жителі та гості нашого славного Малишкового краю, прийміть найщиріші вітання від творчих колективів Обухівського районного центру культури і дозвілля.
Знайомими мелодіями воєнних часів на головну площу міста 9 травня усіх охочих запрошував духовий оркестр. Розважав присутніх на святі народний фольклорний ансамбль «Горлиця». Запальні співи у танок тягнули усіх – від старого до малого.
А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий знадобиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий знадобиться. Він насіє й наоре, ні для кого, для мене. Ти милий чорнобривий, пожалію я тебе, серденько. Ти милий чорнобривий, пожалію я тебе, серденько. Ой, при лужку, при широкій полі, при великій табуні, при великій табуні.
На святі порадували яскравими виступами жителів міста і юні вокалісти Обухова.
Я Олександра, Олександра молоденька, піднімаю нотну планку височенько. Я співаю, видихаю світлу душу, вас люблю, я вас кохаю дуже-дуже. Червоний мак, ромашки білі, блакить волошок, пахуче жито, віночок мій, найкращий в світі, дарунок рідної
День перемоги радує усі покоління, тому люди і вітають з цим великим патріотичним святом усіх обухівців.
Бажаю это, здоровья, счастья и всего наилучшего, чтобы жить в мире.
Тут большой праздник, конечно. Тут День Победы. И мы желаем всего, всего хорошего.
Я вітаю всіх жителів Обухова з святом і бажаю, щоб небо залишалося таким же чистим і веселим. І що дякую всім ветеранам, що вони спасли нас від біди.
Подвиг визволителів від фашизму й досі живе у наших серцях. Завдяки ним у нас мирне небо, і треба зробити все можливе, щоб нащадки ніколи не забували, якою ціною була отримана перемога. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».